Отже, з вами, панове, ми розглянемо ще одне коротеньке питання – квантові інтерференційні транзистори. Подивимось, як можна використати ефект квантової інтерференції, інтерференції хвильових функцій електрончиків для того, щоб реалізувати пристрої, які дозволяють досягти результатів, які в класичній твердотільній електроніці досягаються з допомогою транзисторів біполярних або польових. Отже, ми з вами вже згадували про те, що інтерференційні ефекти можуть спостерігатися в тому випадку, якщо у нас розмір системи, він буде співрозмірний, а краще й менший, з довжиною фазової когерентності. Так? Довжиною фазової когерентності ми з вами писали, що це у нас відстань, яку проходить носій заряду без зміни своєї початкової фази. Ну, знову ж таки, ця величина, довжина фазової когерентності, корінь квадратний з добутку коефіцієнта дифузії на час релаксації фази, ну і квадратний корінь з цього співвідношення. Ми з вами згадували, що ця величина, ну, трохи менша, менша, але не так вже набагато, ніж середня довжина дифузії вільного пробігу носіїв заряду при напруженому розсіянні. Так? Ну і фактично характеризує відстань, який носій заряду проходить без дефазування. Так от, якщо у нас реалізується ця от умова, можна спробувати застосувати це от явище інтерференції для того, щоб керувати слабким сигналом, керувати більш потужним сигналом. Ну, в даному випадку вважається, що існують два основних наближення, два основних моделі, моделі приладу мається на увазі, що перший варіант – це транзистори, які використовують принцип електронного узгоджуючого хвилепроводу. Так. Узгоджуючий хвилепровід. Так. Ну і другий тип інтерференційних транзисторів, де використовується принцип кільцевого інтерферометра. Отже, що ми маємо? Ми маємо витік. Так? Ну, якщо користуватися назвами з польових транзисторів. Витік З якого виходить струм. Причому струм може проходити декількома шляхами. Звичайно, головна задача — це те, щоб цей струм з витоку добрався до стоку. Стік. Да? Але це можна реалізувати декількома дорогами. Зараз ми і дороги намалюємо. І намалюємо отут область, де щось буде змінюватись. От у нас є затвор. Затвор, до якого прикладається напруга. Gate, керуюча напруга. Ось таке от дуже схематичне зображення. Отже, у нас є струм, який виходить з витоку, причому струм може досягати стоку двома шляхами. Ось у нас буде один шлях. Ось буде другий шлях. Другий шлях цих от носіїв заряду, ну, припустимо, електрончиків. Причому оцей от шлях, який проходять електрончики в області затвору, так, в області затвору, він буде визначатися напругою на затворі. Значить, оці от носії заряду, які рухаються другим шляхом, приходять у стік. Ну, відповідно, якщо вони проходять різний шлях, то вони будуть різна фаза, так? Коли вони доберуться таки до стоку. І там буде відбуватися інтерференція. Так? Інтерференція тих носіїв заряду, які йшли зеленим шляхом, ті йшли, які червоним шляхом. Ну, зрозуміло, що кольори вони не мають ніякого відношення ні до довжин хвиль, це просто для того, щоб можна було розділити. Вони будуть інтерферувати. Ну і максимум інтерференції підсилення струму зі стоку, так? Воно буде спостерігатися в тому випадку, якщо у нас різниця ходу, це от різниця ходу пов'язана зі всім шляхом, так? Різниця ходу, яка може керуватися ще раз напругою на затвори, якщо у нас різниця ходу, вона буде визначатися, дорівнювати цілому числу довжин хвиль Фермі. Ми вже з вами згадували, так, довжина хвилі Фермі пов'язана з величиною хвильового фектора, ну, яка в свою чергу пов'язана з енергією Фермі. Ну, знову ж таки говоримо про насамперед металеві структури. Так? А вже от як виглядає енергія Фермі, буде залежати від концентрації носіїв. Так? Це було минулого разу. Давайте ми ще раз ці формули не відтворювати, а просто будемо намагатися так згадати. Так от, підсилення в тому випадку, якщо у нас різниця ходу, бачите, яке тяжко. Ну, давайте просто дельта буде дорівнювати цілому числу, бачите, цілому числу довжин хвиль де Бройля. Хай у нас тут буде m ціле, да? Ціле число. Знову ж таки, ця ж сама проблема про те, що використовуються одні й ті ж самі позначення для різних величин. Значить, в даному випадку у нас m буде не маса, а буде ціле число. От якщо виконується ця от умова, а ми можемо ще раз міняти різницю ходу, різниця ходу вона буде залежати від напруги на затворі, ми можемо досягати або підсилення сигналу, або послаблення сигналу. Якого сигналу? Сигналу, струмового сигналу у стоці. От якщо ми будемо говорити про те, що заповнена електрончиками одна підзона, тобто одномодовий режим, так? Одномодовий режим. Є в нас електрончики, фактично, які знаходяться лише в одній підзоні. Пам'ятаєте, підзона, тому що у нас для квантового дроту, для двохмірної структури у нас буде енергія змінюватися, чи енергія буде складатися з дискретної величини, яка визначається квантовим конфінментом, а також буде квазінеперервна зміна, так як по декільком напрямкам у нас немає обмеження в русі. Це я вже, напевно, говорив в попередньому записі, але зрештою. Значить, що ми маємо? Якщо одномодовий режим, якщо одна така от підзона заповнена, то значить можна досягти, що провідність Провідність, вона буде модулюватися достатньо сильно. Так, от якщо оце от говорити про глибину заглиблення носіїв заряду, які утворюють цей шлях в затворі L, ну, L і різниця ходу — це не однакові величини, але зрештою вони одна від одної залежать. То можна досягти фактично 100% модуляції. Що означає 100% модуляція? Це означає, що от, припустимо, будемо говорити про провідність, яка буде вимірюватись в цих квантах опору, да? Q квадрат, елементарний заряд на сталу Планка, що може досягати при певних значеннях напруги на затворі, при певних значеннях того заглиблення, буде провідність фактично спадати до нуля. Значить, тут у нас буде максимум двійка. Так? Якщо ж у нас багатомодовий режим, багатомодовий, то ситуація не настільки прозора, це пов'язано з тим, що буде виконуватись умова підсилення струму умов максимуму інтерференції лише для певної довжини хвилі, так, лише для певних енергій електрончика. Якщо у нас їх декілька, то фактично цей ефект він буде розмазуватись в просторі. Значить, знову ж таки провідність, знову ж таки провідність, знову ж таки в цих величинах Q квадрат на H, ну, от яка картинка, припустимо так, 1, 2, 3, то буде існувати максимум, мінімум, так? Але ця от модуляція далеко не буде досягати 100%. Але можна міняти. Значить, модуляція 100%, модуляція менше 100%. Значить, це один варіант. Це один варіант, називається принцип, не принцип, квантові інтерференційні транзистори, які використовують принцип узгоджуючого хвилеводу. Ну, тепер кільцевий інтерферометр. Давайте очистимо все собі. Б. Кільцевий інтерферометр.
Значить, кільцевий інтерферометр, ну, зрозуміло, що будуть два шляхи, якими носії заряду рухаються від витоку до стоку. Ну, щонайменше два шляхи, так, ми ж таки хочемо отримати інтерференцію, значить, мають бути дві хвилі, два потоки. Значить, принцип кільцевого інтерферометра можна проілюструвати такою картинкою. От у нас є розгалудження от того шляху, яким рухаються носії. Так. Так, і на одному зі шляхів, ну, припустимо, на цьому, у нас є затвор. Так, у нас є затвор. Затвор буде впливати на один зі шляхів. Пам'ятаєте, ми з вами записували так, що від концентрації носіїв заряду у двомірній структурі квантової ями залежить довжина хвилі того ж самого Фермі. От у нас буде затвор. Затвор, який міняє цю довжину, так? Довжину хвилі. Затвор, ну давайте тут напишемо, що його ця от область, де змінюється довжина хвилі, має довжину дельта L. Значить, що ми говоримо? Ми говоримо про те, що у нас затвор в одній з цих ділянок, в одній з цих гілці, він затвор, да, напруга на затворі, він регулює електронну густину. Зміни густини зарядів. Ну, а отже, буде мінятися енергія Фермі, буде мінятися відповідний хвильовий вектор, буде змінюватись довжина хвилі, яка відповідає цьому електрончику. Ну, наприклад, буде зменшуватись. Так, буде зменшуватись чи збільшуватись, але зрештою, припустимо, що у нас лямбда F більше, ніж всі от області під затвором. Тоді умова максимуму, так, знову ж таки, умова максимуму, умова підсилення струму, вона полягатиме в тому, що 2π лямбда F' мінус 2π лямбда F, воно, ну, помножити на дельта L, воно має дорівнювати 2π m. От якщо виконується таке от співвідношення, то буде спостерігатися максимум струму, підсилення по струму. Так? Значить, це от помаранчеве, тобто ось у нас тут область помаранчева, значить, це у нас буде помаранчеве. Знову ж таки, в одномодовому режимі модуляція може досягати 100%. Так, ті картинки ми вже малювали, не будемо повторюватися. І в цьому кільцевому інтерферометрі можлива така конфігурація, так, де у нас затвор впливає лише на певну ділянку. Так, на певну ділянку в одному зі шляхів, так, в одній з гілок цього кільцевого інтерферометра, а може бути трошки інша картинка. От якщо для попереднього гілки у нас фактично симетричні, однакові шляхи проходять носії заряду, то може бути ситуація, коли з самого початку ці от шляхи, вони різні. Ну, припустимо, ось так. Різні по довжині. От той шлях, ну, аналог оптичного шляху, який проходять носії заряду по одному шляху, по одній дорозі, по одній гілці і по іншій, він з самого початку різний. Ну, припустимо так. Ну, я намагався, щоб ця верхня гілка була довша. Ну, припустимо, що у нас оце отак різниця шляхів дельта L. Тоді можна що зробити? Можна затвор використовувати для впливу не на частинку інтерферометра, так, цих шляхів, а зразу на весь цей розгалуджений шлях. Буває, що таким чином реалізувати ситуацію простіше. Так, затвор впливає на всі ці шляхи. Тоді у нас буде спостерігатися максимум Спостерігатися максимум буде за умови, що 2π поділити на лямбда F, ну, на дельта L, на цю різницю шляхів, має дорівнювати 2πf. А от уже сама величина лямбда F, так, довжина хвилі, яка відповідає носіям заряду на рівні Фермі, ось вона вже буде залежати від напруги на затворі. Тобто, фактично, у всьому цьому інтерферометрі, в обох половинках кільця, ну, половинки зараз відносні, так, не дуже однакові половинки. Так от, у всьому цьому інтерферометрі довжина хвилі буде визначатися затвором. Ну, ми з вами коли ще будемо говорити про молекулярну електроніку. От, припустимо, може бути ситуація, коли оцей от інтерферометр – це просто молекула бензолу. Так? Відповідно, у нас буде така от картинка, у нас буде витік. Так? Потім буде, ну, давайте ми їх поки що таким чином позначимо. Зелененьким у нас будуть зараз проміжні провідні молекулярні блоки. Ну, пізніше ми поговоримо, що це можуть бути за блоки. Так. Потім у нас молекула. Якого кольору молекула бензола? І я не знаю, якого кольору молекула бензола. Ні, ну ви, може, знаєте, а я ні. Оце от інтерферометр, це фактично буде одна молекула. Буде одна молекула, провідність забезпечується узагальненням пі-орбіталей, так, всій молекулі. І от у нас буде два такі контакти. Два такі контакти. Один буде, так, до затвору, так, затвор. Ну, а другий до стоку. Як наслідок, буде можливо реалізовувати керування або за допомогою зарядового ефекту, або за допомогою тунельного ефекту. Ну і буде такий невеличкий за розмірами інтерференційний транзистор.
Плюси всього цього, так, таких от систем. Плюси — це те, що висока швидкодія. Значить, висока швидкодія насамперед за рахунок того, що активна область, де відбуваються ці процеси, які впливають на результуючий струм, вона маленька за розмірами. Ну, потенційно, так, висока швидкодія, тому що на практиці треба враховувати паразитні параметри. Ну, зокрема, йде мова про те, що буде впливати паразитна ємність на цю швидкодію, але потенційно для таких от систем буде характеризуватися висока швидкодія. Ну, поряд з цією от великою швидкодією, яка пов'язана з малою активною областю, де відбуваються процеси, можемо говорити, що і малі розміри самого елементу — це також плюс. Так? Малі розміри. Ну і потужність, яка споживається, достатньо невисока. Значить, низьке енергоспоживання. Що поганого? Ну, по-перше, для того, щоб забезпечити ту умову про те, що у нас довжина фазової когерентності має переважати розмір системи, необхідно реалізовувати низькі температури. Так, значить, знову ж таки, ми вже про це говорили. Значить, низькі температури. Низькі робочі температури. Ну і для того, щоб ефективно модулювати цю систему, цей струм, потрібна одномодовість. Так? Одномодовість, а це означає, що будуть взагалі маленькі робочі струми. Лише один енергетичний рівень заповнений, таких електрончиків, відповідно, не дуже багато, ну, чи інших носіїв заряду. І це призведе до того, що струми низькі. Значить, малі робочі струми. Ну, бо одномодовість. Бо одномодовість необхідна для того, щоб реалізувати високий ступінь модуляції струму за допомогою напруги на затворі. Так, ну це, напевно, з цього питання все. Дякую.